Як зареєструвати магазин на Etsy завдяки Payoneer і Etsy Payments у двадцять третьому — двадцять четвертому році? Тепер уже це не проблема, не потрібно думати про Польщу, про Америку та інші країни, ви можете це зробити в Україні. Тож перегляньте це відео і ви дізнаєтесь, що потрібно робити для того, щоб пройти модерацію і продавати вже з України на цій великій платформі, на якій більше вісімдесяти чи дев'яноста мільйонів а, покупців. Тож не втрачайте можливість, дивіться це відео до кінця. До зустрічі у наступних відео і приємного перегляду цього.
Важливо на початку розуміти те, що ця платформа, вона створена для е, невеличких хендмейдерів, людей, які виготовляють. Тобто ця платформа розуміє, що е, фокусується на просуванні невеличкого бізнесу. І я вчора читав, готуючись до вебінару, статті, в яких вони прям хвастаються тим, коли кажуть, ми видаляємо якийсь там китайський товар, умовно, з який робиться фабрично, ніякої цінності немає унікальної. Тому ми не хочемо бачити таких товарів на нашій платформі, хочемо бачити унікальні, класні е, товари, персоналізовані і багато чого іншого. І це означає для нас, е, як і для маленьких підприємців, які самі роблять товари, так і для тих підприємців, які в Україні створюють бізнес, е, створюють робочі місця, створюють можливості для роботи, те, що ця платформа, вона цікава і має можливість для просування. І для того, щоб туди зайти, щоб не наробити помилок, щоб не наробити, ну, щоб часто стикається об те, що блокування відбувається, відбувається відсутність продажів, там якісь перипетії з клієнтами. Важливо цього всього мінімалізувати, і ось такі наші вебінари, інтенсиви допомагатимуть в тому, щоб мінімалізувати незнання, по яких ви можете піти не тою тропинкою і натрапити в заросший ліс, який призведе не до тих результатів, які ви би хотіли. Тож, важливо перед реєстрацією магазину відслідковувати, що ви маєте діючі документи, які підтверджують вашу основу. Це обов'язок, якби препідготовчий момент. Друге, обов'язково вводити одну інформацію з документів для реєстрації на одному місці і в другому, тобто є Payoneer і є Etsy. Payoneer – це платіжна система, яка допоможе приймати оплати платежі. Etsy, зрозуміло що. Контактний номер телефону для верифікації, очевидна історія, діюча поштова адреса, встановлений, е, оце, можливо, не у всіх є, але це буде потрібно скачати і реалізувати Google Воно по-іншому Authenticator англійською е, називається, або ви це скачуєте з Play Market або Apple Store і маєте можливість дозавершити реєстрацію. Тому підготуйте також Google Authenticator собі на телефон. І документ саме банківський, банківські реквізити з ай бан номером. Це все доступно в мобільних додатках, взагалі не проблема. Це були такі ознайомчі моменти, про які просто варто розуміти. Окрім цієї презентації, яку ми зараз вам проговоримо, ми вам скинемо також відеоінструкції. В цій презентації ви зможете їх знайти. І тим самим ми е, нашою командою підготували вам покроково, що як заповнювати, для того, щоб які моменти там не забути вказати, е, окрім самої цієї презентації. Бо ми тут постаралися не дуже довго е, якби, акцентувати на це увагу. Але що важливо, при реєстрації на Payoneer ви обираєте себе як фізична особа. Заповнюєте дані відповідно до документів, які використовуючи документи закордонного паспорту, та вказуєте на англійській мові їх. Бажано або відповідно до суть того, щоб на будь-якій платформі закордонній, в принципі, реєструватись і верифікацію пройти завдяки е, міжнародним документам, на яких є англійська мова. Тому, е, перше, от фізична, фізична, фізична особа, заповнюєте дані, ім'я, фамілія англійською, пошта, підтверджуєте свою пошту, вказуєте номер, думаю, тут такі речі зрозумілі. Що важливо, отут якраз коли йде мова уже про деталі для безпеки, саме як підтвердити, проверифікувати, бо сама платформа Payoneer, вона створена як посередник між платформою, де ви продаєте, і банківською системою, на яку ви отримуватиме, отримуватимете кошти. Тобто важливо розуміти цей момент, що це не банк, ви не будете мати прям окремого якогось, ну тобто треба заверифікувати свої дані, як і всюди, але це в закордонних установах якраз іде через там закордонний паспорт. Тому, відповідно, вносите усі дані, робите якісну фотографію з достатнім світлом, якщо буде потрібно при додатковій верифікації цього. Рухаючись далі, насправді реєстрація не складна, у ній немає великого об'єму е, якихось, умовно, там блокерів, обмежень, з якими ви можете стикнутись. Тому наступним кроком, що тут важливо відмітити, ви використовуєте особистий аккаунт, валюту в доларі, тут вказуєте, тобто не гривні, а саме долари, для того, щоб приймати платежі міжнародні. Друге, вже вказується банківський рахунок. В більшості випадків там є дуже великий список варіантів вибору, який банк кращий, чи це Монобанк, чи Приват, чи інший банк, який у вас є, і вказуєте його уже дані.
для реєстрації. Конкретно це ай бан. Ви, я думаю, якщо не, ну, не знаєте на даний момент ваш номер, то точно можете отримати його в мобільному банкінгу або е, в менеджера вашого, там жодних проблем немає. Ну і натискаєте кнопочки «Я погоджуюсь з умовами попередньо», ви можете з ними також ознайомитись, якщо важливо знати усі максимально деталі, а також комісії цієї платформи і інші якісь е, нюанси, які виникають. Наступним кроком е, іде е, просто можливість, якби потрібно буде почекати. Якщо ви всі дані заповнили, а там ем, переносите дані про, як ви бачили, своє ім'я, адрес. Адрес варто брати з е, банківських адресів або де, де ви можете підтвердити свою. Тобто, наприклад, якщо у вас е, зареєстровані, ви живете по одній адресі, а в банківських реквізитах або в там прописці у вас вказана інша адреса, то вказуйте саме адрес з ваших реквізитів, е, які ви можете підтвердити. Наприклад, це виписка з банку. І в банку у вас одна адреса, і друга, і таку саму вказуйте у себе. Тут важливо якби ніде не відхилятися від якби одного стандарту, по якого ви йдете. Коли ви заповнили усі дані, йде вже валідація вашої реєстрації, вона буде тривати там від шести годин до однієї доби в середньому, як може бути швидше, так і довше. По практиці, ну, по, в цілому по реєстраціям, які є на Payoneer, якщо ви вкажете не закордонний паспорт, а український, ви також зможете пройти е, верифікацію, але вона буде довшою і з можливими якимись доповненнями, е, питаннями до вас, тому тут е, як, як потрапити. Але от ми додали саме додаткову інструкцію по цій платформі, що в разі чого, якщо ви вже після вебінару підете реєструватися, у вас будуть питання, точно можна дивитися наш матеріал або дивитися в Ютубі е, інформацію, чи навіть в їхній офіційній інструкції, як що робити, якщо у вас виникнуть на цьому етапі питання. Однак, я думаю, у вас буде з цим не буде у вас питань. І після цього, тільки після цього, як ви зареєструвалися на, на Payoneer, ви маєте можливість е, і отримали саме підтвердження, що ваш аккаунт активований. Тільки після підтвердження е, ви заходите на Etsy і йдете в, на реєстрацію. Починаємо реєстрацію з вибору валюти, і тут важливо вказувати якраз е, долар. Це базова історія, простенька, але теж е, важливо розуміти, бо в кожній країні є м- конвертація валюти, є додаткові податки, і нам потрібно для клієнта видавати максимально релевантну валюту йому і не, не створювати якихось складнощів, бо можна і в гривні поставити, але це, це не окей. Наступне, раніше у нас не було як такої можливості це все організовувати, тому це круто, що зараз е, всього лиш завдяки там підключенню Payoneer і Etsy Payments можна вже з України спокійно реєструватись. Далі ви вказуєте, що там Україна, ви локально там в Україні, навіть якщо ви за кордоном, ви можете з місця, де ви за кордоном зараз знаходитесь, або якщо ви в Україні, то реєструватися тут. І нажимаєте «Підключитись до Payoneer аккаунту». Він має бути у вас залогінений, тобто ви вже в ньому зайшли і, якби те, що я говорив, верифіковані. Таким чином, Payoneer аккаунт підключаєте, він автоматично під, підтягується, внісши туди дані, логін і пароль. Ваші дані переносяться в Etsy і далі очікуєте вже якби підтвердження. Наступним кроком потрібно буде внести м, саме банківські реквізити, на які е, ви вказували в Payoneer. Тут важливий момент. От якраз ці деталі, вони для нас, можливо, там е, зрозумілі, звичайні, і, але часто виникають проблеми з тим, що люди м, одні карточки вказують в одному місці, другі в другому, і через те відбувається блокування. Частіше, наприклад, я ставлю е, там свій Payoneer, а Etsy реєструю на дружину. Машталір, машталір, але в мене Дмитро, а тут Маргарита, і все, аккаунт уже під потенційним блокуванням, і вам потрібно буде пояснювати, чого, е, чого це різні люди. Такого не варто допускати, і тим самим якби фокусуватись просто на одному. Ви один аккаунт на людину реєструєте на, на себе всі дані одинакові. Тут, як ви бачите, нескладні поля: карточка, сі ві ві, е, назва картки, на кого, точніше, ім'я, на кого ця картка, е, і вказуєте свою адресу, яку ви вказували в Payoneer. В принципі, я думаю, ви з цим справитесь, складнощів не буде. Просто оцей нюанс уточнили, проговорили, сфокусувались. Наступний крок, та річ, про яку ми з вами говорили, це е, якраз автентифікатор, Google Аутентифікатор для подвійної двохфакторної авторизації. Він допомагає саме не, ну, не підсилює ваш профіль, щоб його не зламали і не використали на свою, свою користь. Тому скачуємо додаточок, там буде посилання. Зараз смс-ки і телефон не працює в Україні, по тому, що ми звірялись, тому використовуйте такі два моменти. До цього Вам е, прийде код, який варто буде зберегти, ну, вставити спочатку, там він оновлюється щогодини, вам потрібно буде його вставити, підтвердити, і потім воно згенерує вам додатковий код захисту, який обов'язково собі записати там на листочку і десь його тримати в безпечному місці, щоб не втратити, або там на комп'ютері зберегти в один пасворд або інший якийсь сервіс для зберігання своїх даних. Попередні етапи, там, де ми саме назву обирали магазину, можна, тут я трішки якби упустив цей момент, але при реєстрації ви маєте можливість саме там вказати свою назву і створити перший лістинг. Ви перший лістинг, перший товар. Очевидно, що це м, теж така історія, яка ви проходите з мінімальним просто завантаженням, заповненням своїх е, даних, скинули все на англійській мові, і це не буде для вас блокером, оскільки є також додаткові сервіси, якими можна користуватись. І заповнюючи всі дані, ви перший товар виставляєте просто, щоб пройти верифікацію. Після цього очікуєте, коли ваш аккаунт погодять, підтвердять і не буде додаткової якби, блокування. Тому ми не рекомендуємо особливо звертати увагу на те, як мені перший товар заповнити, прям все сто відсотків якісно треба зробити, а більше з фокусом на те, що там заповнили, не, не багато часу виділили на це, там, там до п'яти хвилин виділили, заповнили, зареєстрували, все. Чекаємо, коли магазин буде підтверджений, на пошту прийде сповіщення і продовжуємо працювати. Тому тут ми прикріпили також посилання на покрокову реєстрацію, там вказано і те, як назву обирати, саме, я думаю, це ви самі знаєте, як би ви хотіли називатися, як товари заповнювати і всі інші кроки, які ми тут трішки зачепили.
Дякую, що додивились це відео до самого завершення. І якщо у вас залишились коментарі, з радістю я або наша команда відповість на них. А якщо ви хотіли би поспівпрацювати разом з нами, наша маркетинг-агенція «Ціль» пропонує безкоштовну консультацію, посилання в коментарях. До зустрічі!